Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні запрошую вас на прогулянку для знайомства з моєю трояндовою клумбою на опорній стінці, де зростають справжні чудесні рожеві хмаринки, троянди ґрунтопокривні. В моєму садочку, напевно, є близько десяти ґрунтопокривних троянд, і я їх дуже люблю за те, що саме вони створюють неймовірний ефект квітучого килима. І починаю мою композицію трояндочка The Fairy. Фантастична, гарна поліантова троянда, яка вже практично сто років радує садівників всього світу. Виведена вона була в Британії і до сьогодні не втратила своєї декоративності. Маю три трояндочки цієї серії The Fairy. Перед вами зараз Pink The Fairy, і поряд з нею з темнішим кольором квіточки це Lovely Fairy. Вона трошки менше, тому що пізніше посаджена, але гармонійно дуже виглядає в цій клумбі. Квітує ця серія троянд практично все літо. Єдине, що вони починають квітувати трохи пізніше, але це і є плюсом, тому що коли навколо вже все відквітувало, то ці троянди створюють атмосферу. Ці трояндочки квітують суцвіттями, китицями маленьких дрібненьких квітів, що створюють таку феєричну рожеву піну. Дуже гарна троянда, єдине, що трошки колюча. Поряд з нею зростає трояндочка Штатром. Це троянда німецької селекції, яка має таку більшу квіточку, десь п'ять сантиметрів, яскравого рожевого кольору, квітує величезними китицями квітів, що створює незабутню атмосферу в саду. Дуже видовищна троянда. Вицвітає на сонечку до такого блідо-рожевого, і разом вони виглядають дуже достойно. Троянда отримала численні нагороди за свою декоративність, виносливість, зимостійкість. Є однією з найкращих ґрунтопокривних троянд нового покоління. Я її теж дуже люблю за оцю приголомшливу щедрість квітування. Таку кількість квітів я не бачила на жодній троянді. Квітує довго, близько двох-трьох тижнів, в залежності від погоди, але цей приголомшливий ефект робить дуже помітною в саду цю красуню.
Наступна трояндочка, яка квітує на цій клумбі, це Франкфурт Пальмангартен. Теж ґрунтопокривна троянда, яка трохи ширша навіть в своєму розмірі, ніж попередні трояндочки, має такі розкидисті гілки і квітує великими китицями квітів. Єдине, що вони трохи важчі, бо вони більш багатополісткові, і вони так лягають на опорну стінку. Але виглядає теж гарненько. Квітує дуже рясно, самоочищається. Так потрусиш гілочкою і, в принципі, виглядає достойно. Ось так загальна картинка цієї клумби. Підбита вона жимолостю шапковою, яка теж створює красиву таку картинку. Але, звичайно ж, татрум притягує до себе погляд найбільше. Якщо ліва частина клумби зараз буяє квітує, то права вже е, квітує другою хвилею. І тут на початку клумби з іншого боку в мене зростає троянда Розаріум Ютерзен з такими великими пишними китицями квітів рожево-яскравого кольору в компанії з Ангелою, яка вже також виходить на другу хвилю. І та, і та троянда, звичайно, приголомшливі, особливо, може, я назвала Ангела, але говорять Анжела, напевно, правильно буде, Анжела. Е, так, ось така вона була приголомшлива на початку. І ось зараз тільки починає розквітати в мене е, трояндочка Les Quadrille Season. Дуже гарна ґрунтопокривна троянда з розетковидними пишними квіточками. Ну що, фасадну частину ми з вами переглянули, тепер зайдемо, як то кажуть, з іншої сторони. З іншої сторони в мене кам'яна доріжка, і ось поряд з Лавлі Фері в мене зростає теж прекрасна флорибунда, якою я неймовірно задоволена. Це троянда Scent of Woman. Прекрасна флорибунда такого малинового кольору.
Дуже-дуже пейзажна, квітує букетами на гілочках, прекрасно виглядає у букетах теж. Ну просто така миленька-миленька дівчинка. Дуже красивенька троянда і дуже велика трудяшка, постійно генерує нові гілочки з трояндочками. Ось така італійська красуня. На одній гілочці цілий букет квітів, такого малинового, лілового, рожевого кольору при відквітанні. Дуже рясне квітування, ось бачите, такі гілочки, як спеціально для букетів. Ну, краса. Подобається те, що вона, е, при, тільки її обрізаєш, і вона одразу починає нарощувати нові китиці квітів. Тому е, з радістю її рекомендую в ваші садочки. Плюс вона доповнює мою композицію п'ятдесят відтінків рожевого. Напевно, я би так назвала цю клумбу. Ось так виглядає картинка зі сторони доріжки. І наступним шедевром цієї клумби є троянда Шоне Кобленцерін. Оце так феєрія і кольору, і розміру, і кількості квітів. В цьому році вона виросла практично в мій зріст, але цим вона і створює таку е, завісу, яка відділяє опорну стінку з ґрунтопокривними трояндами і флорибундами, і квітучими плетистими трояндами з іншого боку. Я розповідала в тому році про неї більш докладніше, можете переглянути попереднє відео. Але справді троянда достойна, не хворіє, має величезну кількість квітів і такою служить точкою притяжіння з двох сторін. Ще не стомилися? Гуляємо далі. Я думала, що це буде швиденьке відео, а насправді тут зростає величезна кількість троянд і продовжує мою колекцію улюблених троянд рожевого кольору троянда Везаліус. Я від неї в цьому році просто в захваті.
Самі погляньте, хіба не розкішна? Ну розкішна ж! Трохи схожа на П'єра де Ронсара, але все одно вона має свою неповторну форму квітки і колір також. Ось ось так вона квітує цілими букетиками в цьому році. На кожній гілочці менше ніж п'ять трояндочок немає, а то і більше. Просто цілі букетики квітів. При тому, коли в саду вже практично все відквітувало, вони разом з Шоном створюють тут мені просто бал квітів. Ця трояндочка має неймовірно щільні пелюстки і красиво сформований сам келих троянди, тому легко може використовуватися для букетів. Дуже красивий сорт, люблю його безмежно. Покажу вам ще, що зростає у мене з другої сторони доріжки. Тут практично посаджені трояндочки клаймбери, тобто це виткі троянди, які мають стебла міцні, прямостоячі, які можуть самі себе тримати. І до таких однієї з кращих вважаю троянду Марітім. Не показала вам, на жаль, її під час першої хвилі квітування, бо це вже друга хвиля, і вона вже поодинокі видає такі красиві китиці квітів, але троянда шедевральна, має неймовірно насичений колір, щільні пелюстки, довго тримається на кущі, здорове, міцне листя. Ну, неймовірна троянда. Якщо у вас є місце, обов'язково її посадіть. Вона прекрасно відтіняє всі інші відтінки трояндочок в цій групі. Неймовірно гарна троянда. Річі! Річі! А йди сюди. Давай, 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 давай. Мої красотульки. Ух тишка. Ух тишка. Хто прийшов?
Ще одна троянда, яку я би вам обов'язково порадила, це троянда Світ Лагуна. Вона вже в мене переквітувала трохи, квітувала практично більше місяця. Ось такими величезними суцвіттями по десять-п'ятнадцять, я не знаю, мільйон квітів, просто приголомшливе було квітування. На жаль, не було часу все вам познімати, показую, що зараз залишилося, але дуже її рекомендую. Ще одна троянда, яка в мене в цьому році приголомшила своєю кількістю квітів, рясністю, ну просто шедевр, а не троянда. Хоча я не дуже люблю пістряви, але саме цю я вам можу порадити. Це трояндочка Інес Сестер. Має ось такі малиново-рожеві квіти, які при відквітанні відтіняють такою бусковістю. Дуже рясна троянда. Все ж вміють ці французи створювати такі неперевершені квіти. Я від неї в захваті. Ця троянда витка, може досягати двох метрів в висоту, розгалуджена, гарно себе тримає, такі міцні в неї пагони. На кожному пагоні цілий букет квітів, які ще до того ж мають і дуже приємний аромат. Ви бачите, що мої троянди підбиті внизу хостами. Це хости великого розміру, саме вони створюють таку якусь пишність і казковість. А, а зараз вони ще квітують своїми білими квітами, і це додає якоїсь магії в сад. Гарно поєднуються з трояндами гейхери. В мене тут декілька сортів в ніжках зростає в троянд, і зараз, коли вони квітнуть своїми ніжними суцвіттями, це теж така легка, ніжна магія краси. І, в принципі, не так важливо, які у вас є сорти, головне, щоб ви висадили не один кущик, а розділили розетки цієї гейхери на декілька і зробили невеличкий масив. Тоді це виглядає дуже органічно.
На зворотньому боці ця клумба в мене скруглюється і її доповнюють мускусні троянди. Ось одна із них – це Дінки. Чудовий мускусний гібрид, який квітує ось такими китицями ніжних маленьких квіточок. Але саме тому, що їх так багато, цей а, сорт троянд виглядає розкішно. Знімаючи своє відео, я просто ділюся тим, що е, кожен з нас може створити навколо себе красу і затишок, і відтворити свій внутрішній світ, своє бачення цього світу. Хочу поділитися з вами красою мого саду, щоб він і мені, і вам запам'ятався цього літа. На цій клумбі зростає ще один прекрасний мускусний гібрид. Це така ніжна маленька трояндочка, ось бачите, це Heavenly Pink. Звичайно, вона в мене зростає тут в напівтіні і не має такого розкішного вигляду, як у деяких трояндарів на клумбах, але все одно вона дарує сюди якусь таку легкість, додає світла і дуже гарно поєднується разом з Розаріум Princessing. Ось такий, бачите, сріблястий тут.
На цьому буду завершувати нашу прогулянку моєю клумбою. Якщо вона вам сподобалася, то буду вдячна вам за відгуки, за вподобайки, а також за підписку на моєму каналі, тому що мені є ще про що вам розповісти і показати. Дякую вам за те, що переглянули моє відео. Приємно розділити з вами красу мого саду. До зустрічі!